Вправа двісті п'ятдесят сім. Обчисліть. Що ж, стартуємо перше завдання тринадцять у квадраті. тринадцять у квадраті – це тринадцять, що множиться на тринадцять. Цей запис означає. А тринадцять, що множиться на тринадцять, це сто шістдесят дев'ять. Записуємо, що це дорівнює сто шістдесят дев'ять. Є. А друге завдання сім у кубі. сім у кубі, такий запис означає, що сім множиться на сім і множиться на сім. Три добутки сім помножити. Отже, сім помножити на сім – це сорок дев'ять. Записуємо, що множиться на сім, це дорівнює. сорок дев'ять ми можемо записати як п'ятдесят. Відняти один, помножимо на сім, це дорівнює. Отже, п'ятдесят помножити на сім, мінус один помножити на сім. сім на п'ять – тридцять п'ять, і один нуль – це триста п'ятдесят. Відняти один помножити на сім – це сім. триста п'ятдесят мінус сім – це триста сорок три. Тобто сім у кубі – це триста сорок три. Переходимо до третього завдання. Мінус дві цілих одна десята в квадраті. Цей запис означає, що у нас мінус дві цілих одна десята множиться на мінус дві цілих одна десята. І це тоді дорівнює. Мінус на мінус буде плюс. То тут записуємо, що це дві цілих одна десята, що множиться на дві цілих одну десяту. І це дорівнює. Ну що ж, я не пам'ятаю, скільки двадцять один, що множиться на двадцять один. Давайте будемо множити стовпчик. Записуємо дві цілих одна десята, що множиться на дві цілих одну десяту. Множимо. двадцять один, що множиться на один, це двадцять один. двадцять один, що множиться на два, це сорок два. Додаємо. В кінці у нас буде один. два плюс два це чотири. І попереду буде чотири. Отже, записуємо, тоді ставимо ще два знаки після коми, бо дві цілих одна десята, що множиться на дві цілих одну десяту, і записуємо, що добуток тоді дорівнює чотири цілих сорок одна сота. Тобто мінус дві цілих одна десята у квадраті – це чотири цілих сорок одна сота. Переходимо до четвертого завдання мінус одна ціла одна десята в кубі. Такий запис означає, що в нас мінус одна ціла одна десята множиться на мінус одну цілу одну десяту і множиться на мінус одну цілу одну десяту. Це дорівнює. Ну що ж, мінус на мінус буде плюс, один мінус у нас залишається, то добуток буде від'ємним, пишемо мінус. одинадцять помножити на одинадцять, це буде сто двадцять один. Там є два знаки після коми, то одна ціла одна десята, що множиться на одну цілу одну десяту, буде одна ціла двадцять одна сота. Є? Ну і тоді множимо на одну цілу одну десяту. І це дорівнює.
Ну що ж, множимо стовпчик. Записуємо одна ціла двадцять одна сота, що множиться на одну цілу одну десяту. Множимо. сто двадцять один, що множиться на один, це буде сто двадцять один. сто двадцять один, що множиться на один, це буде сто двадцять один. Додаємо. В кінці у нас буде один. два плюс один це три. один плюс два це три. І попереду буде один. Раз, два, три знаки після коми ставимо. То записуємо, що добуток у нас буде дорівнювати мінус одна ціла триста тридцять одна тисячна. Це і є мінус одна ціла одна десята в кубі. Переходимо до п'ятого завдання. три п'ятих у кубі. Цей запис означає, що в нас три п'ятих множиться на три п'ятих. Два добутка три п'ятих. Так, добре. Ну і тоді записуємо, що це означає, що три помножити на три в чисельнику, добуток чисельників, знаменнику, добуток знаменників. п'ять, що множиться на п'ять. Це дорівнює. три помножити на три – це дев'ять, а п'ять помножити на п'ять – це двадцять п'ять. То записуємо, що три п'ятих у кубі – це дев'ять двадцять п'ятих. Переходимо до шостого завдання, мінус одна ціла одна п'ята у квадраті. Ну, запишемо мішане число у вигляді звичайного дробу. Тоді це буде дорівнювати. Отже, буде мінус. Далі один помножити на п'ять – це п'ять, плюс один – це шість. Тобто пишемо, що це мінус шість п'ятих у квадраті. Цей запис означає, що в нас мінус шість п'ятих множиться на мінус шість п'ятих. І це дорівнює. Мінус на мінус – це буде плюс. Так, тоді ми записуємо як шість п'ятих, що множиться на шість п'ятих, або шість помножити на шість у чисельнику, а в знаменнику п'ять, що множиться на п'ять. І це дорівнює. шість помножити на шість – це тридцять шість. п'ять помножити на п'ять – це двадцять п'ять. тридцять шість двадцять п'ятих виокремлюємо цілу частину. двадцять п'ять двадцять п'ятих – це одна ціла. Ну і ще залишиться тридцять шість мінус двадцять п'ять – одинадцять двадцять п'ятих. Є. Тобто мінус одна ціла одна п'ята в квадраті – це одна ціла одинадцять двадцять п'ятих. Переходимо до сьомого завдання. Мінус одна ціла одна третя в кубі. Записуємо мішане число у вигляді звичайного дробу. Тобто це буде мінус один помножити на три – це три, плюс один – це чотири. То пишемо мінус чотири третіх. Так, у кубі це означає, що мінус чотири третіх Множиться на мінус чотири третіх. Ну і ще раз множимо на мінус чотири третіх. І це дорівнює. Ну що ж, мінус на мінус буде плюс, але один мінус у нас ще залишається. Непарна кількість множників, тоді добуток буде від'ємним, пишемо мінус, а в чисельнику записуємо добуток чисельників чотири, що множиться на чотири, що множиться на чотири. А в знаменнику добуток знаменників три помножити на три помножити на три. Це дорівнює. чотири помножити на чотири – це шістнадцять. Помножити на чотири, помножити на два – шістнадцять, тридцять два. І ще раз помножити на два – це шістдесят чотири. Отже, записуємо, що це буде мінус. В чисельнику буде шістдесят чотири. В знаменнику три помножити на три – це дев'ять, помножити на три – це двадцять сім. Отже, мінус шістдесят чотири двадцять сьомих. І це дорівнює мінус, виокремлюємо цілу частину. п'ятдесят чотири двадцять сьомих, п'ятдесят чотири поділити на двадцять сім – це буде два. Тобто це буде мінус дві цілих. Ну і шістдесят чотири мінус п'ятдесят чотири, що залишиться десять двадцять сьомих. Є? Переходимо до восьмого завдання. нуль цілих дві десятих у кубі. Цей запис означає, що у нас три множники нуль цілих дві десятих. Тобто нуль цілих дві десятих множиться на нуль цілих дві десятих і множиться на нуль цілих дві десятих. І це дорівнює. два помножити на два – це чотири, помножити на два – це вісім. Але в нас є три знаки після коми, то пишемо тоді нуль цілих тоді вісім тисячних. Є?